Для зитянки не виносить питання порушення прав дитини на комісію, а коли питання розглядається, голосування відбувається без присутності осіб, які мають право до речі у голосу. Саме тому вважаю на сьогоднішній день, навіть і це є справді свідченням того, що коли голосується комісія склад комісії, прізвище чомусь. Не надаються широкому колу громадськості, ну ми теж знаємо. Я наприклад не знаю, хто на сьогоднішній день входить до складу цієї комісії, тому якщо оголошується про склад комісії, чому по той склад комісії не було винесено на на сайт міста Комкому, де були ті кандидатури, які пропонуються від громадськості, чому їх громада? Ніхто не знає. Давайте, давайте ми зараз на сайт пропоную. міської ради і побачимо склад комісії. Да. Давайте да. Вот зараз ну, ну, Давайте ми, да? на, на камери на камери, Там ну, казати, що немає складу комісії на сайті. Ви не поте Я зараз давайте Можна конкретні пропозиції? по щоб це питання було таким дискусійним, я пропоную відкласти рішення, формування того складу комісії на наступне засідання виконкому, дати можливість громадським радам подивитися, то, хто, є ти, склад, хто входить в склад тих комісій, залучити більше широке коло громадськості і питання складу постійної комісії проголосувати на наступному засіданні виконкому. Громадські слухання повинні бути. Це дуже серйозні дитячі питання. Двома представниками двома спості, і також цими членами комісії, тому воно не відбувається таємно, і всі протоколи є абсолютно. Таємно, таємно. Ви неправди, ви лукавите, таємно вас відбувається. Мною було долучено аудіодиск на виконком минулого скликання, де чітко означено, як проводиться ця комісія. Будь ласка, підніміть ваші документи. І в останньому від 5-го, до го відповідь, які давала косяк від імені виконкому. Там все зазначено. Прослухайте на засіданні комісії той аудиодис. Дайте для громадськості, і це все таємне, стане явним, як відбувається засідання комісії, на якому я зокрема була присутня, і де порушувалися не лише права дітей, а і особисті права, тому що мені не дали ні можливості висловитись ось мій чоловік. І, взагалі, ті питання, які на сьогоднішній день протягом трьох років зібрані нами, уже треба відкривати не одне кримінальне провадження. <різований> вже відкрили вже відкрили провадження. Розслідується вже відкрили. Це злочинність є по відношенню до дітей. Порушуються права дитини. Ноль ніякої реакції, а наоборот вона ще затягує, відтягує і все робить для того, щоб права дитини на сьогоднішній день зробити. Смотрите, я розумію, що вам зараз на камеру удобно це все говорити. Вместо того, щоб робити заявлення, треба піти в прокуратуру і написати заявлення. Написано! Відкрита кримінальна справа! Ви добре знаєте! Я хочу дивитися, як ці заяви будуть. Це просто А ви все покриваєте! Ви багато років все покриваєте! Ви держите шахраїв рядом з вами! Ганьбань, косяк сидить в тюрмі до нас сидіти си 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 давно. Я Ви послушайте. Ви послушайте. Ви, послушайте. Ви, Ви знову створили комісію, яка дублює цих шахраїв. Вони війшли всі члени цієї комісії. Ви узурпували владу. Зовсім узурпували. Громадські, для вас немає ніякого значення. Ви викоми, ви виконком, ви виконком створили кармани, кармани, там декілька де людей порядних, а так важні всі працівники. Ні, да. ми говоримо правильно. Не надо. Ми внесли, ми їх внесли. Вы говорите о законности, вы говорите да. о том, что вы грамотные юридические и так далее. Вы можете взять положение о комиссии, посмотреть, как надо подать документы. Для того, Людина чтобы... вивчила и вам пояснила. Вы документы подаете без имени отчества, инициалы в лучшем голову, случае подаете... требуется. Да, я вам надавала іменами, именами з отчествами. Не знаю. Тишина. Все, тихо. Да. Ирина Ивановна, у нас представитель прокуратуры сегодня есть. У меня просьба на следующий исполком. Посмотрите, пожалуйста, все заявления граждан по поводу, по поводу детей обращения. И дайте, пожалуйста, нам анализ, как продвигаются эти дела и какие меры приняты прокуратурой по всем этим заявлениям. Вот криминальная справа по бойко, Хай расскажет, прокурор. Криминальная справа я... по бойко, Хай расскажет. Что сделано? Я... Знаете, Криминально... вот, да. ну что, вы выслухали прокурора? Надо дадут, ...по поводу того... Вот Почем? Один ...ваш активист, который на, э, в составе прошлого исполкома хотел ребенку продать квартиру... Мой квартиру. мой активист? Он, я... с вами был, он с вами был. Где? Чай пил где-то или где был Нет, со мной? Я, давай ответ. Вы, не что, не за, вы чем вас... занимаетесь? Вы, вы скажите, будь ласка, с кем, а с кем я? ...квартира под видом... А я, квартира? При чему? а я при чем? А, ...поддерживали этот вопрос на исполкоме... Я не поддерживала? Не я не поддерживала не я не покажите. Я пропоную Це просто брехня, нагла брехня, нагла брехня, не треба, не треба. Такого не було. Причому тут форест і я? Причому тут форест і я? По поводу всіх заявлень, щоб уйти просто від заявлений просто если, виноват, Якщо виновата наша служба, буде наказана, якщо прокуратура нічого не делает, будемо обращаться по поводу роботи прокуратури. Ви повинні Все. рядом з вами люди, шахраї. Я заявляю офіційно про прокурору. Косяк, Надія Григорівна зробила злочин. По її вині продали будинок, який частка мала дитини, бойка Артур. Не нотаріус, вона вона два роки все покривала, вона два роки не додавала документи, запитів не додавала дитину. Виписала рік назад. Не нотаріус винна, а косяк винна. Да. Крайньо, знайшли нотаріуса. Сьогодні говорили на засіданні виконавчого комітету про роботу служби з право дітей і легко і складно водночас. Продовж дві тисячі року 455 рішень. Виконавчого комітету було підготовлено саме службу, тому що саме на службу покладено обов'язок здійснювати безпосередню роботу, пов'язану з органом опіки та піклування. Виконавчі комітет і органу опіки та піклування затверджують всі рішення, які стосуються дитячих доль. Тому хотіли б звернути вашу увагу на те, що все це передбачено з цілою низкою законодавчих актів. Зокрема, це і закони України, це і постанови Кабінету міністрів, це і укази президента. Над якими ми працюємо на виконання своїх повноважень. Зокрема, і є делеговані повноваження в законі про місцеве самоврядування в Україні. Тому всі питання щодо влаштування дітей розглядаються на засідання. Станом на 1 січня 2016 року на опіку в службі перебуває.